Питання від студентки. Чим між собою відрізняються ось ці два варіанти виконання вправи з точки зору ефективності тренування сідничних м'язів? І чому в такий спосіб можна підняти вагу вдвічі більшу, ніж в такий? Розглянемо ці два варіанти окремо. Тут ми бачимо, що амплітудний рух відбувається не тільки у кульшових, а ще й у колінних суглобах. До того ж, в колінних суглобах рух майже такий, як під час присідань. Тому тут працюють і сідниці, і розгиначі коліна, тобто квадріцепси. До того ж, якщо уважно подивитися на поперек, то ми можемо побачити збільшений від напруги лордоз. Це каже про те, що розгиначі хребта також активно працюють. Таким чином, в цьому варіанті виконання вправи ми можемо одночасно тренувати силу м'язів сідниць, стегон і тулуба, що може бути дуже корисним для певних видів спорту, але щодо ізольованої роботи сідниць такий варіант не оптимальний. В цьому варіанті рух відбувається тільки у кульшових суглобах, в колінних суглобах він майже відсутній. До того ж, ми не бачимо напружену спину і тому можемо зробити висновок, що саме такий варіант є більш ефективним щодо ізольованої роботи сідничних м'язів. Щодо питання, чому в цьому варіанті можна підняти більшу вагу, то відповідь очевидна. Так ми працюємо майже всім тілом, а так працюють лише сідничні м'язи.